Раніше я працювала торговим агентом у себе вдома в Луганській області. Вирішила спробувати свої можливості в професії водій тролейбуса. А до цього я була кондуктором. Це щось нове в моєму житті, бо я ж вже теж така жіночка <laughs> не дуже молоденька. Як кажуть, не пізно навчатися ніколи. Викладачі в нас дуже чудові, вони професійні, були приклади, було гарне в нас обладнання, у нас і комп'ютери, у нас і інтерактивна дошка була. Все, що вони змогли нам дати, вони нам надали. А на даний час я стажуюсь вже з пасажирами. Саме головне не боятися змін, йти вперед.